Всім привіт, з вами DelfiNich, і сьогодні ми поговоримо про основні адмінські команди, які ви повинні знати, граючи в Squad. Багато гравців, коли починають грати в Squad, думають, що все навчання у них закінчується на тренувальному полігоні, але насправді це не так, тому що є дуже багато можливостей, за допомогою яких ви можете краще пізнати цю гру і вивчити карти, які вас цікавлять. Зразу поясню, для цього вам не потрібно мати власний сервер, достатньо звичайного тренувального полігону, на який ви можете зайти з головного меню гри. Ну а для того, щоб запустити адмінкоманду, нам спочатку треба відкрити адмінконсоль. Для цього ми нажимаємо клавішу тільда, яка знаходиться нижче клавіші Escape в лівому верхньому куту клавіатури. Ну і перша адмінська команда, яку найчастіше використовують гравці, це Admin Change Layer. Саме завдяки цієї команди ви можете поставити любу карту, яка вас цікавить і яка є в грі Squad. Вибираємо потрібну вам карту і нажимаємо кнопку Enter. І карта автоматично після цього запуститься. Також, якщо у вас не відкривається адмінконсоль на клавішу тільда, не забудьте, будь ласка, змінити мову на клавіатурі на англійську, і тоді проблем у вас уже не виникне. Ну і друге найчастіше питання, як літати на адмінкамері в скваді. Для цього вам потрібно нажати кнопку Shift і P англійську одночасно. Для того, щоб злетіти вгору, вам потрібно натиснути клавішу пробіл. Так ви зможете піднятися. Управління здійснюється вперед-назад так само, як при бігу за звичайного стрілка. Ну і звичайно, щоб опуститися вниз, вам потрібно нажати клавішу Ctrl. В основному це основне управління, яке здійснюється при використанні адмінкамери. Ну а для того, щоб повернутися до звичайного режиму, знову нажимаємо Shift плюс P повторно, але не забудьте опуститися донизу, тому що ви просто-напросто можете померти. Ну і інша команда називається StatFPS, вона допомагає вам дивитися на кількість FPS в грі, не використовуючи якихось зайвих програм. Ну і наступна команда Respawn, яку повинні знати всі недосвідчені гравці, особливо коли ви стаєте на мейні без команди командира і він просить вас використати адмінкоманду Respawn, саме цю команду він має на увазі, вона вас фактично вбиває, у вас з'являється таймер 120 секунд, але ви можете встати на будь-якому спавні на карті, на якому вам скаже вставати складний. Ну і наступна дуже популярна команда, називається вона Admin Slow-Mo. Вона надає вам змогу збільшити швидкість в грі у ту кількість, яка вам потрібна, в 5, в 10 або в 50 раз. Це дуже сильно вам може допомогти, коли вам потрібно швидко дістатися до певної точки на карті для того, щоб її вивчити.
Також даю вам ще додаткову підсказку: якщо ви не хочете прописувати повторно команду, наприклад, ту же slow-mo, то вам потрібно натиснути тільда і натиснути клавішу вгору та стрілочку вгору. Так ви зможете подивитися всі команди, які ви використовували, і відразу вибрати її і натиснути Enter. Так ви зможете скоротити час ведення команд. Для того, щоб повернутися до нормальної швидкості, вам потрібно повторно ввести команду і нажати цифру 1. Також ви можете сповільнити час, для цього вам потрібно написати замість одиниці 0,5. Так ви зменшите швидкість гри в два рази. Ну і наступна команда Admin Force Availability, вона дає вам можливість вибрати будь-який кіт, на якому ви хочете грати. Це може бути або тандем, і снайпер. І для цього вам не потрібно ні створювати сквад, ні чекати 9 людей. Ну і наступна команда Admin Force All Deployable Availability, вона надає вам змогу втикати фоби і хаби фактично без механік гри, тобто ви можете підбігти і без саплі поставити в будь-якому місці рацію і хаб. Це дає змогу потренуватися, як правильно ставити фоби, хаби, на яких місцях, де краще поставити відкриту фобу, де закриту і таке інше. Це дуже корисно, користуйтесь, будь ласка, з цим. Ну і наступне, саме цікаве, ви можете через консоль спавнити будь-яку техніку на будь-якій карті в необмеженій кількості. Сайт, на якому ви зможете переглянути ці команди, я скину в описі до цього відео. На цьому в мене все. Всім дякую за увагу. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Якщо це так, то прохання поставити лайк і підписатися на канал. Так ви зможете мене підтримати. Всім дякую за увагу і слава Україні!